Штука непогана, дармове паливо на зиму, тачка за хвилину і тачка повністю набита. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І заказали отаке, бачите, таку сучку резку, але скоріше воно і великі підуть. Так як дрова у нас дорогі, будемо це беремо. Перший раз, правда, заказував на ділівері, але кажуть, що дешевше. Так що будемо пробувати. Остальне покажу вдома при роботі. Хочу трохи розказати про цей агрегат. Бачите, PALCHE. І ми його замовили. Прийшло. Отакі прочистку в лісі робили. Але гілки залишаються. За такі дрова ще треба платити. А є дуже багато гілок, які можна просто через наш подрібнювач деревини пропустити. Але я покажу, який він є. Він бере вісім сосну до вісім міліметрів і шість з половиною дуб може взяти граб, перебиває на куски двадцять сантиметрів. І він вже вдома, привіз я вже його. Так нам загрузили. Правда, він прийшов без кардана. Кажуть, кардан підбирать собі самі. Бачите, буде гілки наші кидати, а там буде складатися. Ми взяли, щоб в мішки. Бачите, мішки, сітки старі. Кидаємо, і воно буде, як то кажеться, перебивати нам. Сантиметрів п'ятнадцять-двадцять, як дрова перебиває. Правда, як то кажеться, соблюдати, щоб крупніше не попало, тому що то вал відбору мощності, там на п'ятсот п'ятдесят обертів, все максимальне, скоріш не треба. І від шістнадцяти кінських сил тракторця. Як в нас сороковка, то буде непогано. І показав вам, який він прийшов. Тільки це і отут була інструкція. Все. Непогані. Бо нам треба це, бо тому що кажу, що ми будемо дрова, як багато йдуть, на такий дом, от, такий дом здоровий опалити, він цегельний. Це я знаю, що багато пішло в цьому році. А купляти, звичайно, грошей таких немає. А гілки, як йдуть, навіть можна в лісі договоритися з самими. Це на обочину по дорозі ми прошлий рік проходили, дорогу тут будували і по боках оброблювали, так гілки лишилися. Можна під'їхати, перепустити гілки, і буде вам зимою на паливо, без, ну, вважається безкоштовно, тільки соляра і робота, звичайно, це піде. Так само можна договоритися і в лісі.
А ми його взяли для того, щоб, повернувшись на Херсонщину, і ми могли би ті самі гілки, дуже багато там гілок буває, теж і по посадках. Так вони постійно валяються, палять. А так, можна кажучи, під'їхати зразу до кожної кучки, перебити його, і буде, як то для себе, непогано. Погукаю сусіда та якось помаленьку зробимо, тоді я вам вже покажу повністю відео. А так, апаратура непогана, кажуть, що зроблено з сталі. Тут все опис є, я сам прочитав його, так що дивимося.
Для чого ми взяли? Ми взяли, так як зараз топливо, як кажеться, дороге, стоїть прицеп десять і більше тисяч гривень. Це дуже е, великий. А його хватить, ну, буквально, я так думаю, на місяць-півтора на нашу хату. А тут я побачив дуже багато е, гілок. Е, є де дерева е, спилювали, я навіть багато бачу, що в лісі, коли йде, бо ми ходили в ліс, е, багато є гілок, які робиться просічка, або е, ну, дрова ріжуть лісничество. А решту я питав, чи можна ті гілки, щоб не топити, переробити на дрова. Бо там такі ще є і отакої, такої глибини, є вісім сантиметрів, де є шість сантиметрів. Мені сказали, що можна. І ми взяли такі фірма PALCHE, дробілка чи гілко, резка, ще що-небудь. Це ми пробували, буквально тачка за хвилину і тачка повністю набита. Але тут зроблено, бачите, на чи сітки, чи мішки собі за, зацепив помаленьку, чи в ліс поїхав, чи так. Ми вже показували вам, як воно працює. Але думаю, що штука непогана, непогана, тому що кажу, що це буде, як кажеться, дармове паливо в, на зиму, щоб палити. Звичайно, вона дорога є, але посчитайте, скільки ви спалюєте, а воно буде не на рік, а на багато, то можна ті гілки брати, я вам кажу, навіть в саду обробляють, гілки опилюють, під'їхали, забрали. То в любому, я не кажу на регіоні нашому, що тут ліси довкола, а всюди. Навіть, якщо навіть я бачив, що у нас на Херсонщині теж дуже багато гілок лежало на обочині, в посадках, може хто брав чи що, дуже-дуже багато було. Їх так не береш, щоб переробити, але все рівно люди брали, а щоб не, як то кажеться, різати, рубати, такий апарат собі впустив. Тут йде від шести до восьми сантиметрів, перебуває не, непогано. Тут підійдіть сюди, будь ласка. Тут у нас такі є, бачите, оце такої фірми, це різні фірми є, а в нас така фірма є. Покажу, які там є.
Ножі, бачите, ножі, які є. Бачите, які ножі. І воно рубає, рубає дуже добре. Ми вже пробували. Ще хочу вам сказати по кардану. Так, тут з карданом не йде. Тут з карданом не йде. Це на шість з одної сторони. І так як в нас китаєць, у нас теж шість. І якраз такий кардан ми були взяли ще раніше, купили, але бажано, щоб була сам, е, самі кулаки ті е, більш-менш здорові. У нас на фрезі є шість на вісім, нам не підходить він. Треба ще шукати одну сторону шість на шість робити. О, але тут ми мали такі, і в ділі ми показували його. Рекомендую, хто по бажанню, тому що воно, кажу, не на рік. Не на рік, а штука непогана. Буквально, що ти маєш цілий день, а так до лісу, кажу, під'їхали, то що вас ніхто не буде кричати, ні нічого, а з гілок можна набрати. Кажу, дуже багато гілок є, їх спалюють. Коли при очистці їх спалюють. А так собі набив і маєш ту саму, бачите, ми тут зробили, тут зробили, от, от так перебиває. А то можна зразу, беріть собі та й кидайте, бачите. Беріть це, кидайте. А як воно буде в сітках чи в, в мішку, кажу, під сараєм тут складати, воно дуже добре висохне. Тоді з мішком взяли в хату, пару мішків стопили, і от і вам є, є вже, як то кажеться, тепло в хаті. Пробували, тут можна, нам прийшло на отакі палеті такі, то ми взяли, пробували на ній і робити, то нам подобалося на ній, тому що якраз і високо, і так, але це можна знімати і на землю ставити. А ні, то можна так, о, підняли, воно не тяжке. Так що непоганий фірма О, непогана штучка, ще раз кажу. По бажанню можете все взяти навіть.